Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні у нас коротенька новина про Олександра Терена, холостяка 13-го сезону. Чутки про те, що він вже не самотній, а перебуває в стосунках з Оленою Мандзюк, все сильніше набирають обертів. Звісно, що офіційних заяв ніяких нема, але дещо насторожує те, що вони всіма силами намагаються виправдати себе і спростувати інформацію про їх можливий роман. Здавалося б, краще просто ігнорувати, і тоді лишній інтерес від ЗМІ зникне сам по собі. Але ні, вони продовжують доводити, що не разом. Варто лише згадати їх відпочинок на Кіпрі, де вони прям випадково опинилися разом. Мандзюк тоді заявила, що кожного дня бачить Терена та намагається підтримати його після розриву з Інною. Та емоційно наголосила, що в неї є своє особисте життя, але в контексті її повідомлення звучить наче як «відчепіться від мене». Тоді ж Терен у соцмережах прямо великими такими літерами написав, що в нього ні з ким стосунків нема. І тут просто можна запитати, а чому так емоційно, якщо у вас дійсно нема що приховувати? Хіба це не можна було сказати більш спокійно і впевнено? Ну а далі Олена і Терен були помічені на день народження Раміни Есхакзай, а ось нещодавно знялись в кліпі бренду «Гаптувальня» у старовинному весільному вбранні. Вам не здається, що вони частенько разом? Звісно, це лише чутки і домисли, але все ж таки. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.